Так, що я ще мала сказати? Усім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube-каналі, якщо хочеш мекнути. І сьогодні у нас буде незвичайний випуск, не такий, як були попередні, тому що, якщо ви бачите, я не одна тут сижу. Зі мною сидить моя сестра, знайомтесь, це Льоля. І одразу хочу на правах реклами заохотити вас перейти, я силочку залишу під описом під цим відео, перейти на наш спільний YouTube канал, який називається
Peach Sister.
Там ми робимо огляд їжі в Техасі, розповідаємо про маніяків-вбивців і взагалі показуємо, як ми живемо, розпаковки, закупи і підготовка до
Весілля.
Та-ра-та-та-та. Так що підтримуйте двох дівчат з Техасу, <laughs> не тільки ті, хто любить мекнути, а ті, ще, хто любить подивитися, як двоє дівчат їдять на камеру. Отже, сьогоднішня тема буде доволі цікава. Ми вже з вами розбирали тему, що треба з'їсти після того, як ти мекнув. А сьогодні ми будемо з вами говорити, що треба з'їсти перед тим, як ви хочете мекнути. Будемо розбирати, чому не можна змішувати алкогольні напої, понижати чи повишати той градус алкогольний, чому не можна їсти солодкого, коли ви п'єте, і взагалі скільки коктейлів потрібно пити в годину, щоб твій організм не двинув коні з часом. Отак. Ну і паралельно з цим Льоля буде пробувати 4 дуже класних, цікавих коктейлі, які ви можете також приготувати вдома. Отже, поїхали. І на початку почнемо з основного, мабуть, правила. Думаю, ви його чули. Це мені говорив мій тато, Льоля говорить, що він їй такого не говорив, що не можна ніколи понижати градус. І от я зараз вам розкажу, чому це не можна робити. Тому що коли ви випиваєте міцний алкогольний напій з самого початку, наприклад, ви такі прийшли і хоп, стопочку самогончика мекнули, або віскарика, а потім вирішили запити то все пивом чи вином. Якщо ви після цього не проригалися, то далі вам буде здаватися, що пиво і вино дуже легенькі, як водичка, і воно п'ється дуже просто. Тому краще починати з... Краще взагалі пити один алкогольний напій, правда? І не мішати нічого, але до цього ми перейдемо пізніше. Тому так, да. Якщо ви починаєте з міцних, дуже міцних, 40 і більше відсотків алкоголю, алкогольного напою, то після цього, запиваючи вином чи пивом, вам буде дуже погано, тому що ви його будете пити без міри і не відчуєте цього знаку «стоп». Я не пам'ятаю, хто у мене текілу запивав пивом, але у мене знайомий хтось таке робив. Ну ладно, не буду я здавати всі карти, але хтось таке робив. Я згадаю, то цей напишу вам. Так, і оце після цього такого вступу давайте пригостимо Льолю коктейльчиком.
Цей коктейль я давно хотіла її зробити, мабуть, ще до Нового року. Я робила випуск про цікаві революції, перевороти в барному світі. І от цей коктейль, він дійсно перевернув той барний світ з ніг на голову, тому що він не такий, як всі, просто максимально такий, як всі. Він називається Trinidad Sour. Його зробив один бармен, і основа цього... Один бармен. Да, його зробив один бармен. <laughs> І основа цього коктейлю – це Ангостура Бітер. Я думаю, ви всі його знаєте, десь він у нас тут стоїть, стояв, десь він тут у нас стояв. 30 мл цієї ангостури, 30 мл мигдалевого сиропу, 30 мл лимонного соку і 15 мл віскі. Це все змішується і п'ється. Це доволі дорогий коктейль, тому що маленька бутилочка оцієї ангостури коштує десь 10 або 15 долярів, а тій бутилочці не дуже багато мілілітрів. Тому що їх 100 чи що, тому собівартість така собі розляпала. Описуй свої враження.
Дуже цікавий напій. Я думала, воно буде гірке, тому що бітер сам по собі, ангостура гірка. Але воно таке кисленьке, солоденьке і, напевно, дуже підступне. Але мені подобається, якщо то його, напевно, більше охолодити, і за вечір їх таких гарних можна потягнути.
Так що бігом ідіть, беріть, купляйте бітера і колотіть цей коктейльчик, він дійсно дуже смачний. Існує така легенда, практика, народне повір'я, що перед тим, як мекнути, треба з'їсти щось жирне, випити олію або з'їсти ложку масла, щоб це все в шлунок обволокло, і ти менше п'янієш. Але мінус цієї такої дуже класної штучки є те, що це бомба повільної дії, тому що з часом, рано чи пізно, ця жирна бульбашка, вона може лопнути. Як вставить, так вставить.
А якщо ти до цього і повернеш все те, що ти випив?
Не знаю. Я не хочу це перевіряти. Жири, вони затримують чергу, і алкоголь не так потрапляє в ваш організм, і ви не так швидко п'янієте, тому радять дуже, рекомендують з'їсти щось жирне. Наприклад, дуже класно з'їсти авокадо або те ж саме масло. А ще радять перед тим, як ви хочете мекнути, як ви ходите кудись, з'їсти яйце. Тому що алкоголь – це порожні калорії, які нам не приносять ніякої користі і які б'ють по цукру. А білок, тобто яйце, тримає рівень глюкози стабільним, щоб ви ото не Не гепнулись раптово. Тому найідеальніший варіант перед тим, як ви йдете кудись на дуже довгі попойки, це з'їсти тост з авокадо і яйцем пашот або звареним яйцем, або жареним яйцем. Це вас трошечки врятує. І наступний для твій коктейльчик. Дай Бог мені пам'яті. <laughs> Я забула листочок, десь той, що я робила. Але цей, бери ось оцей от коктейльчик. Цей коктейль називається Розіта, і в нього дуже цікава історія, тому що текіла, вона була не дуже популярна в Америці, і потім з часом її почали прямо от, як це, популяризувати і <laughs> впроваджувати в маси. І є негроні, а це типу а-ля негроні, тільки з текілою.
А чесно говорити, чи таке, щоб продалось?
Чесно говори.
Таке, як бичок з'їв.
Чупчук.
Серйозно, тут після смак, як ти покурив цигарку і таки ж потім запив водою просто. Мені не подобається.
Дай сюди. Ну да, бо алкоголь усів, а льодик зверху плаває. Ой, да, точно. Бичок доходить. Тобі подобається текіла?
Після деяких випадків ні, але якщо пити суто текілу з шотами, з лимончиком і сіллю, і на цьому зупинитися, більше нічого і не мішати, то це цікавий досвід.
Хочеш текілу з лимончиком? У мене є лайм. А скажи мені, будь ласка, Льоля, є в тебе лайфхаки, щоб не п'яніти?
По моїй молодості, можна так, по моїх студентських роках, коли ми десь тусили, в нас був лайфхак. Ми закупалися до всього, поляна квасова в нас обов'язково мала бути на ранок і на вечір. Потім ми перед застіллям, перед тусою закидувалися активованим вугіллям. І активованим вугіллям і обезболом якимось, цитрамон, щось таке. І коли вже ми лягали спати, це обов'язково стояла водичка, ще раз ми пили вугілля, і я ще пила ще раз цитрамон, щоб голова не боліла на ранок. І це було все ідеально. Якщо чесно, або в нас був молодий організм, і він швидше це все перетравлював, і з допомогою, ну, як активованого вугілля воно швидше це перероблялося, то в нас тут фу, ми були огурчиком на наступний день, на пару, чи далі продовжувати якесь застілля, весілля.
Отак от, бачите. А, до речі, про активоване вугілля зараз ми з вами і поговоримо. Як ми знаємо, алкоголь – це сильний діуретик. І коли ви п'єте, ви втрачаєте не просто воду, ви втрачаєте мікро- і макроелементи, такі як натрій, магній і калій. І от коли ви це втрачаєте елементи, у вас мозок якби стискається і виникає страшенний головний біль. Того і болить голова. Того і радять пити багато води, якщо що. І та, як Льоля говорила, що в них була мінеральна водичка, це дуже добре, тому що ви маєте пити дуже багато води, бо ваш організм, коли мекає, він зневоднюється. Тому взагалі рекомендують, коли ви п'єте один алкогольний напій, ви запиваєте його одною склянкою води. Так ви трохи поповнюєте свій гідробаланс.
Угу.
А також, як Льоля говорила, що вони пили
Активовано.
активоване вугілля. Якщо ви живете в США, випадково ви живете в США, так трапилося на щастя чи на біду, то я можу вам порадити дитячі оці Pedialyte, якось вони так називаються, теж мекнули <laughs> і пішли. Воно вам допоможе. Так, Льоля, чи нап'єшся ти до кінця випуску, чи не нап'єшся? Бо тексту в мене вже небагато залишилось, що вам розказати. Так. Ну, давай, так як в нас завтра День Святого Валентина, який ми проведемо з моєю сестрою разом, тому що, знаєте чому? Тому що наші чоловіки підуть на рибалку <laughs> вдвох.
Це буде найкращий день Святого Валентина.
Тому давай беремо наш French 75.
Да, тільки з джином.
Ви ж не забувайте, що ми загубили листочок, де написані коктейлі. French 75, і він спеціально зроблений до Дня Святого Валентина, тому що в нього є рожеві блискітки, і, напевно, після цього ти будеш і какати рожевими блискітками. <laughs> Можеш показати таку в камеру, який він гарний. І як багато там тих блискітків. Я старалася. Ну, давай.
Може помішати? Ти ж бачиш, що воно осіло? Чи це блискавки ось?
Я думаю, це блискавки осіли. Можеш не сьорбати так.
Мені подобається. Воно легеньке, смак малинки. І джину я, до речі, не відчуваю. Шампанське на День закоханих, здається, це просто ідеально, якщо що.
Пропорції дуже прості. Джин, малинове пюре, лимонний сік трохи змішали в шейкери з льодиком і потім зверху долили просечко. Ну, можеш ото собі пити. А я поки розкажу, чому не можна змішувати алкогольні напої, як робить зараз Льоля, тому що в неї вже дуже багато алкогольних <laughs> міксів. Чому наша печінка в шоці, коли ми змішуємо дуже багато різних алкогольних напоїв? Тут ми маємо з вами заглибитися в такий термін, який називається конгенери. Що ж це таке? Все дуже просто, я вам зараз поясню. Це побічні продукти бродіння, які надають алкоголю колір і аромат. Наприклад, в горілці такого продукту бродіння немає, він пустий, там ніяких побічних ефектів немає, тому що вона ніде не настаюється, не дозріває. А от, наприклад, в коньяку чи віскі таких елементів є дуже багато. І от у нас відбувається конфлікт токсинів, тому що коли ти змішуєш різні алкогольні напої, твоя печінка отримує просто масу цих токсинів, з якими їй доводиться боротися. І вона одночасно включає різні функції, щоб з цими токсинами боротися. І це виглядає на прикладі, як, не знаю, у вас пожежа, іде дощ, і десь ще кошеня на дереві, і ви пробуєте справитися з цим всім одночасно. Також, те, як наша Льоля випила просеко, бульбашки – це теж дуже <laughs> небезпечно, тому що самі бульбашки, вони подразнюють сфінктер між шлунком і кишківником і просто пролітають повз нас. І від цього алкоголь потрапляє в кров набагато швидше, і ми п'яніємо дуже-дуже швидко. Льоля, не намекайся мені тут, будь ласочка. Чого категорично не можна робити, коли ви збираєтесь мекати? По-перше, ні в якому разі не можна пити, не поївши перед цим. Ми вже з вами говорили, жири і білки мають бути в вашому організмі по-любому. Також не можна їсти
Солодощі.
солодке, не можна їсти. Чому?
Тому що вони спочатку організм намагається переробити солодощі, а вже потім алкоголь. І виходить, що у нас черга, і поки солодощі в нас перероблюються організмом, алкоголь у нас сидить всередині і розповзається по всьому, по всьому.
По всьому організмі. Отак. Тому, будь ласочка, якщо вже ви мекаєте, то ніякому разі не можна їсти
Ну, дай скажу.
Торт.
А як же коньячок з шоколадкою?
Я не знаю, може, ти просто поїсиш коньячок чи шоколадкою, вісь, шоколадкою і все.
Тут і ламається вся індустрія лікарняна, вчительська, все, вся.
Я, якщо чесно, ніколи. По-перше, коньяк пила в своєму житті один раз, а по-друге, я ніколи не їла коньяк з шоколадкою, шоколадку з коньяком. Я не знаю. Ти мед, да?
Тю.
Кому треба було вести рубрику, якщо хочеш мекнути?
Не мені.
Так, не можна їсти гостре, тому що гостре, як ви знаєте, подразнює слизову оболонку, і у вас може бути просто печія від цього. Також дуже сильно не рекомендують пити алкогольні напої з енергетиками. Знаю, ми всі любимо мартіні, еспресо мартіні ми всі любимо, тому що там використовується кофеїн як енергетик, але для нашого серця це просто ударна штука, і дуже багато на вечірках визивають швидку допомогу, тому що прихвачує серце, тому що ви гепаєте той алкоголь, запиваєте то все енергетиком, відчуваєте, що вам дуже класно, а ваше серце просто працює на останніх силах. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні з цим і майте повагу до свого організму, до свого серця. Не пийте енергетики разом з алкоголем. Будемо трохи вже підходити до кінця. Якщо вам сподобався, якщо ви додивились до цього моменту і вам сподобалось або не сподобалося, то поставте пальчик догори, поставте в коментарях ваші методи, які допомагають вам не п'яніти на вечірках. І підписуйтеся, відправте це відео друзям і поширюйте його в маси. Дякую величезне, ви що підтримуєте розвиток україномовного YouTube-каналу в цьому інтернет-просторі. Наостанок, Льолік, будеш ти пробувати в нас дуже цікавий алкогольний напій, який я не грибу, як він називається, тому що листочками так і в крайньому так говорять. А ні, не в крайньому. Це в передостанньому випуску я розбирала 4 коктейля з італійськими вермутами. І ти його ще не куштувала, я хотіла, щоб ти його спробувала. Це коктейль називається Біттер Джузеппе. Він на основі італійського лікеру з артишоків. Я вже говорила, що він на смак як засіб просто від кашлю, але мені було цікаво, щоб ти спробувала. І навіть коли ми робили, його не давала їй куштувати це. Я їй нічого не давала куштувати, якщо що. Вона прийшла на випуск твереза. Ти як настоянку п'єш якусь, правда? Лікарську?
Та, ти, як бабуся в нас якісь робила, вона корінчики.
Ноги.
О, да, або акація там в них якась була спіртом залита. І от вона такий запах, і я не пробувала акацію залиту спиртом, але мені здається, от воно щось, да.
Це воно.
Угу.
Ну,
Цікаво. Але цікаво.
Смак дитинства і бабусі. Добре, і наостанок я би хотіла вам ще трошечки корисного розповісти, бо мекати ми любимо всі, але ми маємо знати міру в цьому. Отже, наша печінка переробляє 10-12 грам спирту на годину. Це або один шот, або бокал вина. І якщо ви вже мекаєте, то краще, я знаю, що це важко, але все-таки краще випити один бокал вина на протязі години і почекати, поки він вас трошечки печінка справиться. Тому що якщо ви не п'єте, точніше п'єте більше, алкоголь просто вас ну, якби стає в чергу і затримується, і розповсюджується, і травить ваш організм. Тому краще пити в міру і трошечки. Також я говорила, що пийте багато води без зневоднення. Ну і перед тим, як йдете кудись пити, зваріть холодця. І поїжте дуже добре. Тут в США, наприклад, в барах скрізь дають величезні стакани з водою і з льодом. І це виглядає як такий, знаєте, добрий, щедрий жест, що дають воду, хоча в нас під краном не смачна. Але таким чином бармени намагаються трохи підтримувати цих людей в стані. Ми, до речі, були як на мій день народження в барі, то нам теж давали воду. Нам пропонували і такий з льодом величезний стакан дали, щоб ми запивали цей коктейль водою. Отак. Отакий сьогодні получився випуск. Надіюся, він вам сподобався. Трохи я не влажу сюди в камеру. Але щоб ми ще не заробили грошей на два крісла або на диванчик. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую, що підтримуєте розвиток мого каналу. Не забувайте ставити пальчики догори. Ну і що, зустрінемося наступного тижня. Гарно вам відсвяткувати День Святого Валентина. Я надіюся, в цей день будете не самі. А якщо будете самі, то наколотіть собі якийсь коктейльчик з попереднього відео, і вам він сподобається, і все буде дуже класно. Тому всім дякую за увагу.
До зустрічі!
До нових зустрічей. Па-па!